Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг з люкса, також сумки і взуття. А розпочну з такої білої сорочки, не зовсім базової. У неї спереду є така от вишивка в таких китайських мотивах. Власне, сорочка в ідеально новому стані, це шістнадцятий або сорок четвертий розмір, за своїм складом вона на сто відсотків з бавовни. І, як я розумію, це Mark енд Spencer, але якийсь такий дещо вінтаж. Ціна цієї сорочки двісті сорок гривень, вона в абсолютно новому ідеальному стані. Вона доволі оригінальна, принаймні не банальна. Ось можна роздивитися, тут, бачите, білими по білому нитками вишивка є. І доволі це так цікаво, але одночасно і стримано виглядає. Єдиний нюанс, у неї за короткі на мене рукавчики. Наступними хочу вам показати ось такі штани від ейч енд ем сорок другого розміру, їхня ціна чотириста гривень. Ну, такі от дороговаті. Вони світлого сірого кольору, базового, за своїм складом, в принципі, нормальні. Тут є відсоток віскози, близько тридцять відсотків, решта поліестер. Ці штани я б назвала антитрендові, оскільки ось цей от верх з таким ще й так тканиновим пояском зараз зовсім не актуальні. Але я такі штани дуже люблю, мені здається, вони дуже добре сідають саме на мій тип фігури. І у мене в гардеробі є кілька таких, їх, в принципі, можна закривати ось так от зверху якимось об'ємним светром, і цей верх уже не так кидається в очі, він стає непомітним. Наступним хочу вам показати ось такий світшот від Guess в розмірі М, його ціна двісті шістдесят гривень. Чорний базовий з таким спереду логотипом, доволі лаконічним, як на мене, доволі стриманим, але він на мене малесенький, ось так просто покажу, прикладу до себе. Далі ще знайшла ось такий кардиган від Uniqlo, його ціна триста шістдесят гривень, він такого темного, глибокого синього кольору. Він в ідеальному стані, але він маленького розміру. Це розмір S і він сто відсотків з кашеміру. Власне, кашемір дуже пухнастий, дуже приємний на дотик, дуже класний. На диво, мені дуже часто такого типу кардигани трапляються. Собі його, звісно, купляти не буду, адже це не мій розмір. А своїй доньці я купила кілька минулого і позаминулого року саме ось такі кардигани на гудзички темно-сині. Наступним хочу вам показати ось таке плаття, його ціна двісті шістдесят гривень. Красивий тут такий блакитно-сіруватий відтінок тканини, дещо нагадує світлий джинс. Дуже люблю усі відтінки блакитного, мені здається, вони мені пасують. Ну і взагалі це такий дуже освіжаючий колір. Плаття має підкладку і за своїм складом це сто відсотків бавовна. Дуже воно в такому розслабленому стилі, але водночас і романтичне, ніжне.
Можливо, воно трішки великувате, щось я не помітила його розмір, але загалом непогане. Дещо воно от ззаді погано збирається, так треба, напевно, трішечки його все-таки зібрати тугіше, і тоді воно краще ляже. Універсальне плаття, мені здається, на будь-яку погоду підійде, і в тому числі на спеку. Незважаючи на те, що у нього такі от довгі рукавчики, мені здається, воно дуже добре має продуватися, і плаття само по собі дуже таке от легеньке, повітряне. Я думаю, якщо б у мене зараз була така потреба у платі, то, скоріше за все, б я його собі купила. Наступна моя знахідка – це штани від Mark енд Spencer кольору хакі в шістнадцятому розмірі. І це такі штани карго, вони донизу йдуть, щоправда, завужені. Склад тут змішаний, є і віскоза, і котон, і поліестер. От таке от поєднання, але загалом непоганий склад. Штани в хорошому, практично ідеальному стані. Їхня ціна не дешева, чотириста гривень, хоча йдуть вони вже зі знижкою. Так, раніше їх оцінювали шістсот, а зараз у чотириста. Як на мене, це трішки дороговато, оскільки такого плану штани можна знайти і на ваговому секонд-хенді, і вони там будуть важити гривень двісті. Бачите, вони мені не зовсім підійшли по розміру, хоча вверху є резинка, але резинка якась сама по собі розтягнута, і вони просто з мене спадають. І хоча зараз так все-таки більш широкі модельки актуальні, але мені здається, що такі от завужені штани якось виглядають більш акуратніше. Останнім часом я дуже багато переміряла штанів карго, якось так задалась такою ціллю собі знайти, хоча от не впевнена, що я буду мати куди в них ходити, але от хочеться якісь прикольні класні штани, поки що ідеальної модельки для себе я не знайшла. З одягу це була на сьогодні моя остання знахідка. Далі хочу вам показати сумки, а сумки будуть у мене з вагового секонд-хенду. Отже, починаємо. Перша сумка – це ось така яскраво-червоного кольору, з такими як шипами з боку пластиковими. Написано, що це Вікторія Бекхем, але, скоріше за все, це якась копія. Ну, я не думаю, що це оригінал, хоча ось тут теж є написи так бренду. Але сама якість так собі, це не є шкіра, це шкір-замінник. І, бачите, одна ручка тут повністю обдерта, зіпсована, причому сама сумка нібито нова, і підкладка в ідеальному стані, і верх в ідеальному стані, але ручка зіпсована. Наступна сумка – сумка від Redley. Вона така, як текстильна, але текстиль як має таку основу не промокаючу, тобто захист від дощу. Сумка йде на довгій руці, яка коригується, можна її робити довшою, коротшою, як завгодно.
Сама сумка чорно-біла і ось такою акцентною червоною підкладкою. Всередині є песик Скотті, а от брелка з песиком, на жаль, не було. На відео цього не видно, але сумка вже видно, що БУ, сама вона вже такого кольору брудного. Тобто я навіть не знаю, чи її можливо якось відчистити, відіпрати. Це вже і не білий, і не бежевий колір, а якийсь такий от коричнево-сірий основа стала. І ще вам хочу показати ось таку добротну шкіряну сумку. Вона надзвичайно важка, адже з надзвичайно грубої такої щільної шкіри. Не дуже мені хоче фокусуватися камера, але я хочу вам показати бірку. Так, отже, тут вказано, що це натуральна шкіра. Сумка по габаритах доволі велика, має ось таке от величезне відділення з боку кишеньки, спереду кишеньки. Загалом стан її, ну, якщо з десяти, то я б дала на сімірку, на вісьмірку, адже є такі, як невеликі потертості, царапанки. Ну, але при великому бажанні, я думаю, цю сумку можна привести в порядок. І заради цікавості, власне, вирішила її поважити, і така собі ціна немаленька – чотириста три гривні. Це, до речі, другий день після завозу, ціна сьогодні за кілограм триста двадцять п'ять гривень. Тому при великому бажанні, в принципі, за такою сумкою можна повернутися в один з останніх днів. І давайте вам ще покажу взуття. Взуття буде з люкса, тобто де є фіксовані ціни. Дуже мені сподобалися ось такі кеди, вони такого бронзового кольору, їхня ціна п'ятсот гривень, розмір маленький, тридцять сьомий. І ось поруч теж дуже класно такого м'ятного кольору кеди, щоправда, це Primark. Вони в ідеально новому стані. І поруч, подивіться, які цікаві, з яким цікавим принтом, якісь тут такі от мультяшні герої, чи, можливо, з якихось коміксів герої. І ще сподобалися мені ось такі кеди від Puma красивого ніжно-рожевого кольору. Загалом саме спортивного взуття дуже багато. З класики знайшла лише ось такі жовтенькі лофери, дуже акуратні, стильні. І ще подивіться, які цікаві шльопанці кеди я знайшла. Бачите, кеди з відкритою п'яткою. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки. Хто ще не підписаний, обов'язково підписуйтесь на мій канал. І до нових зустрічей!